Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас тема відео, як я за своєї халатності потеряв п'ятдесят тисяч гривень. О, ну, е, зразу не про те, зразу е, наша любима рубрика «Що по чому?». Так, е, сьогодні ми обсудимо е, спочатку, по чому у нас живий вес е, здорових свиней і по чому малі поросята. Сьогодні їздив в сусідній район, в наший, прицінявся. Таке чисто. По дорозі їздив там і заїжджав на базар по путі. Да, так. О, живий вес. Е, тиждень, два тижні десь назад продавав я м, живий вес сто п'ятдесят кілограм по сімдесят гривень. Тобто брали і сто тридцять у знакомого, там чи сто сорок по сімдесят гривень, по барабану які, по сімдесят гривень. О, дзвонив я тим, що прошлий раз у нас брали, ну просто цей раз не було зв'язку, зв'язку не було, коли вже вийшов на зв'язок, він сказав, що бере вже по сімдесят два. Ну, тобто взяв би по сімдесят два через віса, все. Е, ото таке, друзі. Так що, ну, це хороша, хороша ціна, дуже приятна ціна. Е, зважаючи на те, що Б М В Д не дорожчає, навіть, так сказати, подешевшало, якщо сорок гривень считати на мішкові, то подешевшало, то подешевшало, і то приємно, не подорожчало ж на сорок гривень. І то хорошо. Ну, це я про старт, там і Гровер Фініш, по-моєму, теж таке саме. О, наші тут з району шістдесят вісім, щось таке беруть, сімдесят. Ну, теж, я з ними зв'язуватися не дуже хочу, там мужики возять на цей, на м'ясокомбінат, по-моєму, чи кудись так, що вони приїхали, зважили, там не доважуються до кілограма нормально. Ось, хопа, все, ось все, провірили віса, все бомбезно, все хорошо. Мене це устроює, не так, що там тут менше, та ще, та ось все. Це, знаєте, оці, оці бари, конкретні бари, оці ще наші гадяцькі. Це жесть просто. О, м-м, що по малих поросятах? У нас лічно сьогодні бачив дві тисячі триста поросята. І розібрали бистро. Коротше, я приїжджаю, вже знаю, знайомий там виїжджає, той, що продає поросят, так і не поговорили з ним. Приїжджаю на там, де поросята продається, це пів восьмого, мабуть. Да, пів восьмого, бо восім я цей поїхав вже додому. Приїжджаю, я без поросят, просто дивитися так. Приїхав, кажу, а де поросята? Люди стоять, стоять чоловік шість.
Каже, немає. Ждем, коли привезуть. Я так, я, я в шокі, я в шокі просто. Ну, це капець. Сказав би мені хтось, що так буде, год назад, що так буде, год назад п'ятнадцять машин стояло, ну хай десять, десять, п'ятнадцять осінню, це таке. О, приїжджає машинка, о, питаю, що людина стоїть з поросятами. Кажу, по чому? дві триста. Приїжджає машинка, ну, дві триста й продає. Ну, розібрали, коротше, двадцять минут машина стояла, всі розібрали, кабанчики, все. Ще й по свинок поїхали. Ще й додому, бо вони самих свинок взяли. Коротше, таке. Їздив я на Зіньков сьогодні, теж ж. Одна-дві машини, питаю мужика, бо я там не знаю. Е, каже, одна-дві машини стоїть і, і все. Під'їжджає машина, теж людей вже куча стоїть. дві вісімсот кабанчики, е, дві шістсот свинки. Я думаю, хорошо, що мені їх купляти не треба. <laughs> Як хорошо, бідні люди. Каже, а що, така ціна. Хочете беріть, хочете не беріть. Все. То таке, друзі, діло. Такі ціни. Каже, така ціна зараз. Ну, за те, що я дзвонив там на Полтаву дві сімсот, казав, хоч написано в об'явленні півтори, я чисто ж думаю, ну, чи цей коли десять кілограм дві сімсот, е, тридцять три з половиною. Все, які питання? Хочете беріть, хочете не беріть, така ціна зараз. Все. То таке, друзі, з цінами. Ось поїлочки. І за таких поїлочок, за моєї халатності, пацьосе, пацьосе. Е, я попав, ну як попав, потеряв п'ятдесят тисяч гривень. Ну, так, не багато, не мало, ну, неприємна чепуха случилася. Е, що, що случилося? Було в мене три свинки. Три свинки, я їх спарував на свиноматок. Все хорошо, породи дуже хороші. Були такі м'яснички жопасті, такі, думаю, капець, виход буде з них цим хороше. Вони жили в мене в оцьому ось сарайчику. Бачите, холодіна, як робиться. Чи ан- ан- антижара. Ну, вже його треба вбирати, бо вже холодно. Жили в мене в цьому сарайчику. Іменно, в чому проблема? Сюди сонце попадає на поїлку. Ну, тобто як поверталось. І дуже вода була тепла. Ну, я то доливав таке, ну, не мив каністри. Не мив каністру часто. Іменно вода пропавша була вже, зелена така. Я якось, ну, не обращав внимання, те, те, якось, ну, діла ще таке. Все, коротше, не обращав внимання, не часто мив. І вони заболіли, вони перестали їсти, в них закрепи почали. Я їм почав давати варене, вже, з, мабуть, стартовий корм. А вони не їдять все, не їдять і все, мабуть, місяць вони не поїли.
І що? І капець. Ну, так сказати, усі подохли. Ладно, одна, одна, ні, одна родила поросята всі, ну, недоношені, подохли, закопав. Ну, її зарізав на м'ясо. Таке. Там три дня погодував і то боявся, щоб цей, бо, ну, теж таке. Е, Дві остальних подохли. Бува таке. Бува таке. Даже не встиг і подорізати. Поросята в оцієї були б офігенні, петренчики такі, ммм, класні. Мені так понравились, капець. М'ясисті такі красиві. Ну, те. Ото, друзі, так. Таке буває. Так що. І ще в чому смисл, я тепер приучаю до е, свинок, як держу на цей, на откорм. Держу свинок на откорм. Ой, на откорм. Е, ремонтних свинок. Ні, це вибраковка. Це вибраковка в мене, тут грижовики. Ну, грижі пороблені маленькі ось такі свинки. О, як е, оставляю на цей, то даю е, два рази в тиждень, ну вже як здорові, вже кілограм сто тридцять, сто сорок, отаке вже парувати скоро, то даю варене. Там і сто двадцять є. Кнопа. Ох і кнопа. Даю варене двічі в тиждень десь по вечорах, щоб вони приучались до варену, щоб друг чого, і вони за ним скучали. І їдять, ну, щоб вони хотіли їсти. Отак, друзі, я скажу вам, що, що до вареного треба приучати потихеньку, щоб друг чого їм уже не перестануть, перестають їсти, там закрипи таке є, частенько. Як особливо ще економиш на кормах і даєш простий корм без Б М В Д, то тепер <laughs> поняв мінуса такі конкретні, що тепер кормлю свиноматок тільки з Б М В Д. Серединка, там два місяці в середині. Ну, то есть перший місяць Б М В Д і останній місяць Б М В Д. Серединка там без Б М В Д. І то не завжди, інколи даю. Ну так, поки що так. Бо дуже свиня виростає, дуже велика тоді, як іменно цей, е, придовлює малих тоді дове. Ну, то есть стає велика, виростає на Б М В Д, неуклюжа, іменно останній місяць тягнуть дуже поросят, свиномотки поросята, і тоді годують таким Б М В Д гровером. Ото таке, друзі, діло. Так що, зараз знімемо, як я поїлочки. Тут секрет, секрет, ось дивимося, у нас поїлочка. Ось така. Будемо зараз її мить.
Так, друзі, будемо зараз знімати, покажу, кріпиться отак. Е, е, Рижулька годує. Внимання, показувати я вам це не буду, воно вам не, ну, не, не треба. Може і хочеться подивитися, але воно вам не треба. Звуки кормлення всі знають, я думаю. Отак ось. Знімаю каністру. Виливаю в другу каністру. О. Бачите, грязне. Тепер я почав частіше їх промивати. Ну, днів у п'ять, а може частіше. Ну, тобто, отак конкретно що ось промиваю, е, промиваю і шланг, то разів у п'ять, е, днів у п'ять, та ні, ну, днів у десять, що під шлангом іменно. Бачите, шланг грязний, грязний там остається, і каністра грязна. А як не, не цей, що каністру, ой, шланг, ну не дуже, а каністру надо мить. Шланг не дуже замазується, каністра дуже. Знімаю, вилив у цей, промив, протер тряпочкою, вимив, все, вилив. Все, ідемо мить. Прийдеться закотити рукава. <laughs> Опа, так. Що ми? У мене тут оборудовання. Це для промивки цього йоржичок, тряпочки, в мене тут налажено, частенько все. Як такі потері, друзі, нести, то і вимиваємо собі спокійно каністерку. Як частенько його мить тепер, як почав мить частенько, то роботи, так сказати, ну, времени займає небагато. Ця помивка вся. Гопа-гопа, бистренько промив, бо воно не таке грязне. І, кстати, як миєш каністру, то свиня більше води починає пити. Ну, вода, вода вкусніша стає, немає цієї, цієї курба. Виливаю. Зовні помив. Це так. Балакаю, да. Це так. Для вашого понімання, що як до чого. Все, каністерка помита. Час робимо. Що ми робимо? Робимо отаку чепуху. Оп. І Промиваємо шланг. Все. Тряпочку сполоснули, е, шланг під напором промили. Все. Як новий. Це так, друзі. Все, друзі, промив поїлочку. М, Набираємо чистенької водички. Не важке е, упражнення, так сказати. Ну, воно вам, так сказати, може не зашкодить, якщо будете таке робити. Шланги заливаємо водички. І нормально все. То таке, друзі, діло. Друзі, такі справи. Нельзя. Е, таку фразу. Е, Перестаєш економить після того, коли тіряєш ще більше, ніж зекономив. Такі, друзі, діла. Ну, це було год назад, рік назад. Ну, може, комусь послужить м, для прикладу. Ж як не треба робити, так сказати. Ото таке, друзі, діла. Так що пишемо коментарі. Хейта буде по-любому багато. Ну та, як завжди, по-другому ніяк, у кожного своє мнення. Пишемо коментарі, ставимо лайки, підписуємось на канал. Буду всім радий. Всім пока. Bye-bye.